Вітаю, друзі! Мене звати Сергій Сарафанюк, і це дев'ятнадцятий випуск циклу «Дотик часу» про масонство. В цьому випуску ми перейдемо безпосередньо до історії масонства, створення умов, при яких це сталося. Як відбувалося створення масонських орденів в стародавні часи? До вашої уваги. Витоки вільного мулярства. Таку назву має дев'ятнадцята частина циклу «Дотик часу». Ремісничі братства Англії, Німеччини, Франції. Одне з сучасних значень слова «компанія», компанія – це група людей, які зі спільною метою проводять разом час. А первисне значення від латинського «компанія» – співтрапезники. Найбільшого розвитку в чотирнадцятому столітті набули об'єднання торгових і ремісничих станів в Англії. Торгові об'єднання називалися гільдіями. Об'єднання ремісників називалися companies, mysteries, crafts. Вони створювалися не тільки для збереження професійних таємниць і взаємної відповідальності за результати праці, а й для захисту своїх інтересів від зловживань можновладців. Додатковим поштовхом розвитку була чорна смерть, чума, що лютувала з тисяча триста сорок шостого по тисяча триста п'ятдесят третій роки. Інтенсивний розвиток корпорацій на світському релігійному ґрунті настільки привернув увагу уряду, що спілкам, гільдіям і релігійним братствам було наказано представляти статути, привілегії та докази майнового стану. Понад п'ятсот корпорацій підкорилися наказу і подали звіти, які досі зберігаються в Державному архіві в Лондоні. У статутах зазначалася братерська рівність співчленів по цеху, турбота про їх, про їхній технічний розвиток і спостереження за моральною поведінкою співчленів товариства. Історія створення цеху, доповнюючи їх в тому числі і міфологією. Крім ремісничих цехів, виникають і будівельні ложі. У цих ложах беруть участь не тільки будівельники, а й представники вже інших станів, включно з аристократичними. Належність до такого привілейованого цеху стає почестю для різних супутних професій і позначається фрімасон. Перші акти з такою згадкою в Англії зустрічаються ще в тисяча триста п'ятдесятому році. Маємо на увазі зі статутами, які були надані за цією вимогою. У гарну погоду збори будівельних лож відбувалися на відкритій місцевості, бажано на височині, щоб сторонні не могли підслуховувати. У погану погоду для захисту присутніх слугував захисний навіс. Перед відкриттям такої ложі виставляли варту, захищаючись від дуже цікавих. Виловивши стороннього, який підслуховував збори ложі, його тримали під водостоком даху доти, доки вода не витікала із взуття цікавого. Майстром називався той, хто був покликаний головувати вільним вибором. При прийомі нового кандидата мало бути присутнім не менш п'яти членів братства. Кандидат мав наділити їх разом із дружинами рукавичками. Був ритуал посвяти з клятвою, передачею таємних слов і розпізнавальних знаків і іспитом. Вищої ритуальної символіки в таких зібраннях не було. З падінням готичної епохи в архітектурі будівельні ложі стали втрачати своє значення в Англії, але ще залишалися життєздатними в Шотландії. У Німеччині заведено вважати засновником товариства каменярів абата Вільгельма Святого Гіршауського у період з тисяча шістдесят дев'ятого по тисяча дев'яносто перший роки. Тих, хто брав участь у будівництві, абат зобов'язував навчати майстерності і приєднував до монастиря як світських братів. Будівельну корпорацію він заснував у Сент-Емерані в Реттерсбурзі, а потім Гіршау, де розвивалося будівництво монастиря. Слава про нього як архітектора стала ширшою, надходили численні замовлення, що вимагали залучення нових світських братів, які з досвідченими майстрами вирушали всюду. Аби врегулювати діяльність і спільне життя світських братів, Вільгельм Гіршауський видав статут, де основними правилами була взаємодопомога, дружнє єднання сил і братня злагода як основа успішної спільної праці. Але наш абат був не вічний. За широкого поширення таких спільнот і втрати у багатьох архієпископів інтересу до нового будівництва, бажанням користуватися вже наявними благами, подекуючи живучи в розкоші, архітектура перейшла до рук світських братів. Не напружуючись розробкою планів і проєктів, архієпископи і абати змушували будівельників мати особливі знання та підготовку. При створенні міст, знать, королі сприяли будівництву нових храмів, які свідчили про їхню велич, побожність і добробут.
Нові ідеї через архітектурні форми отримали ще більш яскраве втілення. Була потрібна дисципліна, досвід, висока кваліфікація, архітектурні спеціальні знання та загальні правила при перетині численних спільнот майстрів. Щоб архітектурне вчення не стало загальним надбанням, майстри вбачали ще більшу вигоду в об'єднанні з різьбярами по дереву, ковалями, теслями, каменярями, мулярами та іншими. Такі знання можна було успадковувати в рамках однієї школи. Здобуті математичні та геометричні знання, правила готичного архітектурного стилю ставали і передавалися у вигляді професійної таємниці. Нові корпорації управляли своїми внутрішніми правилами і статутами, використовуючи мирські, монастирські та церковні елементи організації. Наприклад, Рудольф Габсбурзький в тисяча двісті сімдесят третьому році надав керівнику старовинного страсбурзького цеху каменотесів Ервіну фон Штейнбаху цілу низку привілеїв. Найціннішими з них була судова влада для своїх членів цеху. Штейнбах був геніальним зодчим міста Мюнстера, провінція Вестфалія. Недалеко від місця будівництва міста був збудований дерев'яний барак для будівельних робітників, який назвали Хютте – хатина. Тут же робітники зібралися на збори. Щорічно з числа майстрів, які брали участь у будівництві міста, обирався голова. Голова сидів на зборах під балдахіном і тримав у руці оголений меч на знак права судити за звичаєм ремісників і за правом каменотесів. Новачки, які вступали, повинні були складати клятву на Євангелії ім'ям Іоанна Хрестителя. Брати по цеху прямували в різні місця, де велися значні церковні споруди. Після приїзду вони створювали нове братство, кількість яких до кінця тринадцятого століття доходила до двадцяти двох. Зокрема, в Магдебургі, Відні, Кьольні, Бремені, Любеку, Цюриху тощо. Старі звичаї та традиції почали змінюватися і в п'ятнадцятому столітті почала зникати дисципліна, порушувався звичний порядок у братствах, що стало загрозою їхньому існуванню. Зменшилися обсяги будівництва, війна, змінилися запити до архітектури, а мистецька індивідуальність прагнула свободи і розриву з традиціями. Але на цьому історія братства вільних каменярів у Німеччині не закінчується. З французькими ремісничими спілками ситуація розвивалася паралельно з іншими країнами, але зі своїми особливостями. Сама історія більше нагадує перекази, ніж історичний факт, через відсутність достатніх джерел. Існують акти про ремісничі спілки бурківщиків, які розпочали свій шлях із півдня Франції. Вони вважали будівництво мостів, доріг, госпіталів і притулків для прийому прочан, що йдуть у святі місця, релігійною справою. За легендою, в Авіньйоні під час сонячного затміння бідний пастух в тисяча сто сімдесят восьмому році оголосив єпископу і народу, що зібрався, що він обраний і посланий небесами, щоб збудувати міст через, через річку Рон у Франції. Ім'я цього обраного стало пізніше відоме всім – СвятийБенедикт. Члени товариства, які приєдналися до Бенедикта, носили на грудях орденський знак – клевець, ділилися на лицарів, ченців і робітників, мали статут і управлялися гросмейстерами. Товариство зростало, набувало величезного авторитету і стало не тільки впливовим, а й багатим. Багатство змінило суспільство і мало наслідки того, що приносить багатство. Папа Пій другий ліквідував союз. Багато членів перейшли в орден іоанітів. Гоніння були нормою того часу. Ґрунтуючись на підозрах у єресі, ремісничі спілки розганяли і часто переслідували. Розширення папського впливу несло імміграцію ідей, поширюючи в інші області папства. Була і взаємна боротьба у ранніх союзів, де інструментами стали не благі перемоги, а ворожнеча, міфологія та історичний контекст їхнього заснування. Такими прикладами відокремлювався Союз Свободи і Союз Обов'язку та їхні відгалуження. Крім антагонізму міфології, як основи традиції і ритуалу, спілки сперечалися про первинність стародавнього походження, обґрунтовуючи це неіснуючими документами, які нібито відносять заснування спілки свободи до п'ятсот п'ятдесят восьмого року до Різдва Христова, а спілки обов'язку до п'ятсот п'ятдесятого року до Різдва Христового. Незважаючи на ці протиріччя і протистояння, багато ремісничих спілок живуть і донині, продовжуючи принципи братерства, вірності, мовчазності, самовідданості та життєздатності. На цьому ми цю частину дев'ятнадцяту закінчуємо, продовжуємо цю тему в наступному двадцятому випуску циклу «Дотик часу». З вами був Сергій Сарафанюк. До нових зустрічей. Пока!